Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішнє Євангеліє несе у собі ту незмінну істину, що для Бога нема неможливої жодної речі. Чудесне перетворення, збільшення хліба і риби на таку велику кількість людей говорить про всемогутність Божу, говорить про те, що Бог може вчинити все, навіть те, що не може збагнути людський розум, що не може вмістити людське серце. Адже Він всемогутній Бог, прийняв людське тіло і став усьому схожий до нас, окрім гріха. Господь Ісус Христос прийшов, щоби віднайти і спасти те, що загинуло. І ось оця велика кількість людей, яка супроводжує Господа у пустинному місці, де немає де придбати їжу. Народ наскільки був спраглий, наскільки був голодний до Слова Божого, що забув про свої фізичні потреби. І це нормально. Кожен раз, дорогі во Христі, коли ми стаємо на молитву, коли ми розпочинаємо ті чи інші якісь духовні практики, ми маємо забути про своє тіло. Адже наскільки є немічним людське тіло, як воно часто дає про себе знати, то нам жарко, то нам холодно, то нам пити хочеться, то нам їсти хочеться, то нам ще щось хочеться. І завжди це всі потреби тіла, як правило, людина задовільняє їх. Але окрім тіла, яке по суті своїй є з землі сотворене і в землю має повернутися, людина ще має в собі дух життя, той подих Божий, ту частичку божества у собі. І, власне, оця безсмертна душа, вона так само потребує поживи. І ось тому, дорогі во Христі, на сторінках Священного Писання ми часто знаходимо такі вислови, як хліб. Навіть у молитві, коли учні звернулися до Ісуса Христа, запитуючи: «Навчи нас молитися, яку молитву нам промовляти, як промовляти?» І Господь промовив цю молитву Господню «Отче наш», в якій ми так само чуємо про хліб.
В Євангелії від Іоанна Господь каже: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, той не голодуватиме». І, власне, цим акцентує увагу на тому, що та пожива, яку Він дає, є поживою для життя вічного. І, зокрема, оцю подію, про яку ми щойно почули в євангельському читанні, описують всі чотири євангелисти. Євангелист Матфей, Марко, Лука і Іван, всі вони описують оцю подію про збільшення із п'яти хлібів та дві рибини на таку кількість їжі, яка змогла задовільнити потреби людські на велику кількість людей. Каже, 5000 чоловіків, окрім жінок і дітей. Це говорить про те, що якщо підрахувати ще жінок і дітей, то, можливо, було більше 10 тисяч людей. І всі наситилися. І ось сама оця подія, коли люди наситилися, вона призвела до чого? Призвела до того, про що каже Господь, уже в Євангелії Іоанна про це каже. Коли велика кількість людей шукали Господа. І Господь каже: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситилися. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається у вічне життя». Про яку це поживу говорить Господь? Про що йдеться? Звісно, що йдеться про Слово, про Слово Боже, яке лунає з уст Господа, яке будує цих людей, яке формує цих людей і яке готує їх до життя, до життя вічного. І, власне, коли Господь подав оцю їжу для цих людей, дуже цікавий ще є момент той, коли Господь каже: «Ви їм дайте їсти». Знаєте, сьогодні в світі кажуть, що 2 мільйони людей щороку вмирає від голоду. І багато скептиків, атеїстів та матеріалістів кажуть, де дивиться Бог? Чому Бог допускає, що люди гинуть з голоду? Але, дорогі во Христі, відповідь на це запитання є. Світ вміщає в собі поживу на всіх людей. І значно більше, чим живе їх сьогодні на планеті Земля. Але самі люди, які не хочуть виконати оте, що повеліває Господь, ви дайте їм їсти.
Скільки сьогодні коштів витрачається на зброю? Скільки сьогодні країн витрачають кошти на різноманітні речі, які не пов'язані з харчуванням, які не пов'язані з життям, а пов'язані з смертю. І чому стається так? Стається так, тому що людина не хоче виконати оце повеління Господнє: ви їм дайте їсти. Допоможіть тим людям, які сьогодні не мають що їсти. Тобто ті, які переживають голод, які відчувають постійну потребу в їжі. І звісно, що якщо би людина сьогодні думала не тільки про себе, але і про ближнього, якщо би сьогодні країни багаті думали про те, як допомогти тим, які голодують сьогодні, і справили свої кошти, і допомогли хлібом тим, хто голодує сьогодні, то, відповідно, не було би голоду як такого у світі. І ось оці речі, дорогі во Христі, вони є дуже важливими. Здавалося б, місія апостолів в чому заключалася? Віднайти оцих 5 хлібів і 2 риби. Інший євангелист описує, що каже апостол Андрій, є тут один хлопчина, який має 5 хлібів і 2 риби. Господь каже, принесіть їх мені сюди. А далі, в кінці, коли вже ці всі люди наситилися, апостолам повелів Господь, щоб зібрали все те, що зосталося, і зібрали 12 кошиків повних. Значить, місія апостолів заключалася в тому, що вони мали спочатку роздати цю їжу всім, хто були присутні, а потім мали зібрати, щоб нічого не згинуло, щоб жодна крихта хліба не пропала. І в цьому заключалася місія апостолів, які мали виконати повеління Господнє бездоганно. Так і в нашому житті, дорогі во Христі, Господь повеліває нам щось робити. І дуже важливо є, і ми маємо це розуміти, особливо, коли мова йде про життя практикуючого християнина, який не тільки слухає Євангелію, який не тільки читає Священне Писання, але хоче виконувати його в повсякденному житті. Слід пам'ятати про те, що люди, з якими зустрічаємося в повсякденному нашому житті, або Господь хоче через нас допомогти цій людині, або Господь хоче через цю людину допомогти нам. І дуже добре, якщо ми погоджуємося бути знаряддям в руках Бога.
І в цьому євангельському читанні, в цьому повелінні, зверненому до апостолів, ми знаходимо, власне, це. Тому, будучи практикуючими християнами, ми маємо розуміти, наскільки велика місія покладається на нас, як на тих, хто є послідовниками Христа в цьому повсякденному земному нашому житті. Але окрім потреб нашого тіла, згадаймо, коли Господь перебував в пості у пустині, диявол приступив до нього, і одне із тих спокус, які були промовлені лукавим, це було те, коли він сказав: якщо ти син Божий, зроби так, щоб це каміння стало хлібами. І Господь відповів: не хлібом єдиним буде жити людина. Як не хлібом? А чим буде жити людина? Як може взагалі людина жити без хліба? А Господь дає чітку відповідь на це запитання. Не хлібом єдиним, а чим? А Словом Божим. Як ми можемо жити Словом? Сьогодні стільки тих гасел звучить, що не словом, а ділом. Але йдеться, дорогі во Христі, про Слово Боже, яке є живим і діяльним, і яке формує і будує кожного, хто приймає це Слово. І, власне, тому Господь акцентує увагу, що не хлібом єдиним, тому що Слово Боже – це те, що необхідне для нашого духовного життя. Дуже прикро, коли людина скочується до того стану, коли вона живе виключно інстинктами, виключно потребами свого власного тіла і абсолютно не відчуває, ані трішки не відчуває потреб своєї душі. І тоді людина і промовляє це, тому що написано в Євангелії, чим серце наповнене, те говорять уста. Людина каже, треба прогодувати сім'ю, треба щось їсти, треба подбати про те, щоб щось придбати на зиму, бо треба щось їсти, треба якось жити. І все заключається, і все крутиться навколо їди, навколо того, що треба їсти. Але дуже важливий є той момент, коли людина, крім тіла власного, що пам'ятає про безсмертну душу, яка так само потребує поживи. І цією поживою для кожного з нас найперше є Слово Боже, Тому що це є пожива для нашої душі. І далі дуже важливий є момент, коли Господь в Євангелії від Івана в 6 розділі цілий розділ посвячує цій тематиці, акцентуючи увагу на тому, що Він є тим хлібом, який зійшов з неба. Каже, ваші батьки їли манну в пустині і померли. А цей хліб є тим хлібом, що хто їстиме його, не помре повіки. І багато людей не прийняли, не зрозуміли цієї науки. І навіть дехто з апостолів, які належали до числа 70, його учні, які сказали, хто може слухати науку цю? І відійшли від нього. Вони не могли збагнути, як можна їсти тіло і пити кров Господню. Господь акцентує увагу, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. Бо моє тіло – то правдива пожива, моя кров – то правдиве пиття. Акцентуючи увагу на тому, що, власне, тіло і кров, як свята Євхаристія, в житті християнина є необхідною для духовного нормального життя. І ви знаєте, що в практиці, в церковній практиці було декілька випадків. Зокрема, говориться про одну жінку-монахиню, яка впродовж цілого Великого посту не споживала їжі і пиття, окрім святого причастя. Впродовж 40 днів. Це говорить про силу і дію Святого Духа. Коли Святий Дух вселяється в людину, тоді людина менше відчуває потреб тіла. А коли Дух Святий цілковито заволодіває людським тілом, тоді людина взагалі не відчуває потреб свого тіла. Нам дивно є сьогодні, коли ми чуємо про Серафима Саровського, який простояв 1000 днів і 1000 ночей на молитві. Якщо ми дивимося, я дивлюся від Євангелія, втікають, вони не можуть на колінах простояти, сідають діти. Стояв на колінах, раз сів. Що це декілька хвилин. А це 1000 днів і 1000 ночей чоловік простояв на молитві. Як це може бути? Ми не можемо збагнути інших подвигів. Чому ми не можемо цього збагнути? Тому що ми живемо виключно потребами тіла і не даємо можливості Духу Святому, щоб жив у нас і щоб керував нашим життям. І коли ми виключно задовільняємо потреби свого тіла, а скільки сьогодні людей є, які кажуть, постити будемо, коли не буде що їсти. Так ото може настати такий час, що не буде що їсти. Але це буде вимушений піст.
А сьогодні церква пропонує кожного тижня є 2 дні, коли ми мали би постити. Це середа і п'ятниця. Церквою встановлено 4 багатоденні пости, коли ми маємо що їсти, але стримуємося від тої їжі заради кого, заради чого? І кому на користь найперше? Найперше на користь власної душі. І ось тому в повсякденному житті ми можемо зробити оцей аналіз, кому ми служимо, кому ми догоджаємо і для кого ми живемо в цьому житті. І коли ми проведемо таку паралель, то побачимо, скільки часу ми проводимо і скільки часу ми віддаємо для служіння власному тілу, і скільки часу ми віддаємо для служіння власної душі. І ось тому дуже важливий є момент, і сьогодні збільшується число людей, які є залежними від злого духа. Тобто є свого роду біснуватість, є одержимість, є люди, які терплять різні нападки злих духів і часто не можуть з цим справитися, не розуміють, що відбувається. Відбувається це тоді, коли Господь дозволяє злому духові торкнутися тієї чи іншої людини через беззаконне життя людини. Зокрема, коли людина дуже рідко приступає до святих таїнств, сповіді і святого причастя. Бо тільки той, хто причащається, тільки той, хто євхаристійно єднається з Христом, той стає з Христом одним цілим. І чим рідше ми це робимо, тим далі ми віддаляємося від Христа. Віддаляємося, віддаляємося. І в самому кінці втрачаємо повний зв'язок з Богом. І тоді має доступ до людини злий дух, ворог роду людського. І ось тому в духовному житті це дуже важливо приступати до частої святої сповіді і святого причастя, бо це є хліб для душі. Це є пожива, яка необхідна для нашого освячення. Це є пожива, яка єднає нас з Христом і дає можливість перебувати з Ним в цьому вже житті і, звісно, після закінчення його. Тому ми маємо пам'ятати про це і кожен раз, коли сідаємо до столу, коли споживаємо їжу, пам'ятаємо, що зробив перед цим Господь. Він звів очі свої до неба. Тобто в своїй молитві Господь звів очі до неба, до свого Отця. В іншому євангельському читанні ми сьогодні чуємо так само в первосвященичій молитві, коли Господь звів очі свої до неба. Дуже прикро, але багато людей це не усвідомлюють. Дуже багато людей про це забувають. І про це каже Господь через псалмопівця Давида, що вони хліб Господній їдять, а Господа не призивають.
Вони споживають дари Божі і забувають про подателя цих благ. Забувають про того, хто дав ці дари. І в цьому заключається помилка людства, в тому заключається і гріховний стан людства, коли людина думає, що вона сама себе годує. Тому очі всіх з надією на тебе звернені, бо ти даєш всім поживу своєчасно, каже псалмопівець Давид. І ми маємо свої очі звести до неба, навіть коли годуємо своє тіло, і пам'ятати, що Він нас годує, Він наш годуватель, Він подає ті чи інші дари, які необхідні нам для земного життя. І тільки тоді, коли ми це будемо розуміти, коли ми будемо жити в гармонії зі своїм Творцем і подателем цих благ, коли ми будемо пам'ятати про хліб, що необхідний для нашого тіла, і пам'ятати про хліб, який необхідний для нашої душі, коли ми відчуємо оцю потребу і будемо задовільняти не тільки своє тіло, але й свою душу, тоді відчуємо, наскільки важливою є присутність Господа в моєму житті, наскільки важливою є спільність Духа Святого в житті людини, наскільки важливою є оця місія Бога, який веде людину по цьому житті і хоче, щоб всі люди спаслися. Амінь. Слава Ісусу Христу!